Позитивних емоцій та яскравих вражень бажаю вам я, Людмила ШТЕФУРЯК, з прогнозом погоди вихідного дня на телеканалі Тиса один. У народному календарі двадцять шосте січня – День Яреми. З давніх часів люди в цей день спостерігали за кішкою. Якщо та згорнулась клубком, сховала мордочку, то незабаром чекайте на морози. Правдивість цієї прикмети ми в змозі перевірити. Отже, на території Закарпатської області передбачається хмарно з проясненнями погода. Вночі без істотних опадів, вдень без опадів. На дорогах ожеледиця, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі сім-два градуса морозу, вдень від чотирьох морозу до одного тепла. двадцять шостого січня іменини у Петра, Якова та Максима. Щирі вітання вам! А також двадцять шостого січня Міжнародний день митника, а в Україні ще й день працівника контрольно-ревізійної служби. А зараз коротко про погоду в Ужгороді на двадцять шосте січня. Передбачається хмарна погода з проясненнями, без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі шість-чотири градуса морозу. Вдень від одного морозу до одного градуса тепла. Кілька цікавих історичних фактів. двадцять шостого січня дві тисячі першого року у Чорному морі затонув український теплохід «Пам'ять Меркурія», на борту якого було п'ятдесят чотири людини, дванадцять з них загинули, вісім пропали безвісти. А в двохтисячному році в Аргентині археологи знайшли залишки найбільшого в історії нашої планети динозавра. А яких несподіванок чекати від погоди двадцять шостого січня у гірській місцевості, дізнаємося просто зараз. Отже, в Карпатах очікується хмарна з проясненнями погода, вночі без істотних опадів, вдень без опадів. На дорогах ожеледиця, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря в горах місцями вночі п'ятнадцять-десять градусів морозу, вдень десять-чотири градуси морозу. Час розповісти ще про один закарпатський фестиваль. Традиційно з дві тисячі десятого року у селі Геча Берегівського району відбуваються змагання різників. Видовище не для слабких нервами. Проте більшість українців поважають сало як національний продукт, а його, як відомо, нарощують свині. І цього року у Гечі очікують найкращих гентишів та людей-м'ясоїдів. Саме для них виготовляють силу-силенну ковбасок та інших традиційних закарпатських страв зі свинини. Отож, подорожуємо до Гечі.
Традиційну страву угорських пастухів презентують на фестивалі різників, який проходить у січні в селі Геча Берегівського району на Закарпатті. Про секрети професії гентишів та народні угорські страви, якими пригощали гостей фестивалю, говорити можна довго. А дивитися на це дійство радять лише людям з міцною психікою. Пан Шандор більше тридцяти років ріже свиней. Цієї справи навчився від батька, адже змалку допомагав розбирати туші. Погоджується, робота не терпить сентиментальності і має свої важливі секрети. Угорська кухня налічує більше тисячі різноманітних страв, де базовим інгредієнтом є свинина. На фестивалі різників для туристів пропонують гурку, м'ясо з капустою, домашню ковбаску, бограч, сало, смажену печінку. Родзинкою свята стала одна з найдавніших угорських страв – сорош капусто. Це кров з цибулею, капустою і спеціями, які пили колись кочові угорці, щоб привчити своїх маленьких дітей до крові. Оскільки вони постійно воювали то в Європі, то в Азії, за традицією мали випити першу кров, що виходить із тварини. Хоча фестиваль різників носить місцевий характер, організатори щоразу очікують на велику кількість любителів м'яса. Саме для них зарізають шість свиней і готують більше ста кілограмів гурки.
Хай настрій не залежить від погоди. Добра вам, успіхів та згоди!